Дивіться, як виглядає мій декоративний мак. Ось так. Я зрізала оці макові коробочки. Якщо ви хочете десь його розповсюдити, чи посадити, чи, можливо, ну, пересадити на інше місце, щоб воно було, ви можете його повісити чи положити, він достигне. Він уже, дивіться, він уже майже достиг. Достигають, насіннячко збираєте і розсаджуєте його десь в іншому місці, і він вам буде квітувати, радувати око. До речі, зараз дуже багато е, різновидів є цього декоративного маку, але він е, дуже хворіє. Такий бусковий і білий, дуже сильно хворіє. А червоний і махровий, і простий, він е, більш такий е, не, невибагливий у, в, у вирощуванні. І можете запросто собі зробити таку невеличку діляночку, де буде рости ці, ця гарна квітка.